Вітаю, друзі! Хочу розповісти вам про деякий прецедент, який трапився зі мною. Можливо, хтось також з цим стикався. Не те, щоб це було якось дуже критично, але незручностей доставляє. Ці незручності пов'язані з сюжетною лінією, за якою ми, так би мовити, офіційно по сюжету відкриваємо шлях до Прип'яті. У якийсь момент, так чи інакше, ми познайомимось з одним веселим чолов'ягою.
Привіт, Скіф, це я, Темний. Пам'ятаєш, як я хотів убити стрільця? Я передумав.
Так, цей веселун – це той самий легендарний стрілець. У нас будуть з ним деякі справи. Після цього епізоду на Малахіті настає той самий момент, коли я потрапив до полону варти. Про втечу звідти можете подивитись в окремому відео. Загалом мова не про це, я дещо відволікся. Отже, після втечі з полону стрілець зв'яжеться з нами. Нам треба буде дістатись до станції Янів і розшукати там деякого духа.
Мене послав стрілець.
Стрілець.
На станції треба буде поспілкуватись з нашими інформаторами і з'ясувати, де ж таки нам знайти того духа, щоб зрештою
Я чув, що якийсь дух може допомогти мені. Розкажи про духа.
Хочеш до Прип'яті?
потрапити до Прип'яті.
Знайди мені цього духа.
У водонапірній вежі сидить людина, яка працювала з духом. Він тобі дасть інфу про нього.
Можеш починати, сталкере. Не затримуй.
Тепер у нас є зачіпка, де розшукати цього вашого духа. Виходимо назовні станції і тут зустрічаємо навалу каструлеголових орків, які хочуть всіх тут перестріляти. Запам'ятовуємо цей момент, бо з нього і починається та проблема, з якою я зрештою стикнувся. Звісно, що всю цю навалу відстрілюємо і йдемо до інформатора.
Ану ходи сюди, монолітівська морда!
Це я, Скіф.
Ах, твоя морда не краща. Гаразд, підіймайся.
Трохи поспілкуємось з цим інформатором, який нам вже знайомий, і підемо по його інформації за цим самим духом.
Ну що? Як там?
Духа ми знайшли, щоправда, не зовсім живим, але він лишив цінні дані. За цими даними тепер рушаємо до бункера вчених, трохи граємось там з монолітівцями, забираємо прилад і йдемо відкривати шлях. Добираємось до аномалії торнадо, неподалік від станції Янів, перебираємось на іншу сторону, уникаючи торнадо, знаходимо діру в землі і тут пхаємо прилад, який нещодавно надбали в бункері вчених. Запускаємо його, відходимо почекати, усе як завжди.
Проходимо тунелі, і ми вже без проблем можемо дійти до Прип'яті. Там буде ще трошки спілкувань.
Перевірте квадрати 6, 7.
Дякую, що розібрався з монолітівцями.
А я казав тобі, Скіф сам собі армія. О, привіт, до речі.
Ти вже тут, Ріхтере?
Це ти якось довго добирався.
Потім поспілкуєтеся.
Там не було.
Тільки давай швидко, гаразд?
Після всіх цих подій я повертаюсь на станцію Янів. І виявляється у тій бійці, що тут була, з монолітовцями схоже на те, що вони таки повбивали ніпів.
А я не.
Тепер тут мітка провідника є, а самого провідника немає. На цьому етапі вже доступна брама на іншу сторону станції, і можна пішки проходити, але той факт, що ніпа немає, і тепер звідси неможливо робити швидкий перехід за допомогою провідника. Що ж, Прип'ять ми відкрили, але натомість отримали незручності. Загалом це все, що я хотів розповісти про сюжетне відкриття Прип'яті і виникнення подорожніх незручностей. Дякую вам за перегляд і на все добре. До зустрічі!